Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і я продовжую вас знайомити з електросамокатами бренду kaabo. У минулих оглядах ми вже дивилися на самокати їх лінійки Skywalker і більш прокачані Mantis X плюс Red і вісім Lite. І ми впритул наблизились до найбільш потужних самокатів бренду kaabo. Mantis King G T Gold – це топова модель своєї серії. Самокат, який легко долає бездоріжжя, розвиває швидкість до сімдесяти кілометрів на годину і здатний проїхати до дев'яноста кілометрів на одному заряді батареї. Вражає, чи не так? Тиснемо вподобайку, підписуємось на канал і подивимось детальніше, на що здатний цей екземпляр. Почнемо з того, що самокат досить великий і важить він е, чимало – тридцять три кілограми. Але складається він так само, як і інші самокати kaabo. Тому якщо у вашої автівки достатньо великий багажник, можна зручно транспортувати цей самокат. Під масивною платформою розташований акумулятор, і виробник акцентує увагу, що дана модель використовує батареї від Samsung. Це запорука надійності і довговічності. А ще тут одразу два порти для зарядки. Є два зарядних пристрої, зарядка буде швидшою. Заряджається самокат за шість годин. А заявлена автономність складає до дев'яноста кілометрів на одному заряді. І це феноменальний показник, як для самоката. Ну, звичайно, при номінальному навантаженні. Це коли ви їдете двадцять п'ять кілометрів на годину, вага сімдесят п'ять кілограмів, ну і достатній тиск у шинах. До речі, про шини. Як я вже казав, цей самокат позашляховий. Але у мене зараз стоять такі полегшені шини, е, шосейні. Передбачений для такої моделі також варіант із посиленим протектором. Тут, як з автомобілем, позашляхові шини дозволять вам легко долати бездоріжжя. Але на трасі самокат позашляховик буде не таким маневреним і не так набиратиме швидкість. В той же час ось такі дорожні шини, вони себе впевнено показують на трасі, але по піску на таких шинах буде уже не так комфортно, тому обирати і вирішувати вам. Самі колеса десятидюймові, на кожному стоїть двигун по тисячу сто ват. Він розбірний, тому зручно міняти покришки. Гальма, до речі, гідравлічні і дуже комфортні, дозволяють плавно, без ривків зупинятися, для самоката це важливо. Також на кожному колесі дуже серйозний амортизатор, вони чудово впораються зі своєю роботою, їде самокат справді плавно. Навіть коли ви долаєте бездоріжжя або стрибаєте з якогось бордюру, ви практично не відчуваєте удару. Загальний дизайн і кольорова гамма дуже ефектні. Самокат виглядає по-сучасному і водночас залишає відчуття надійності. Товста рама з авіаційного алюмінієвого сплаву, матеріал міцний і водночас легкий. Ну як легкий? тридцять три кілограми, але, мабуть, був би важчий, якби рама була сталевою. Дисплей великий, кольоровий і інформативний.
Немає сенсу порівнювати його із крихітними екранами серії Skywalker або Mantis вісім Lite. В принципі, і там на екрані відображається вся необхідна інформація, але у King джі ті дисплей справді королівський. Індикатори стандартні, відображається швидкість, поточний режим, рівень заряду батареї у відсотках, що дуже зручно. А ще рівень потужності – це типу як тахометр в автомобілі. Якщо ви навантажили свій самокат, везете щось важке або їдете під гірку, то навіть при невеликій швидкості батарея розряджатиметься швидше, треба на це зважати. А ще у правому верхньому кутку є індикатор, який вказує, чи увімкнутий у вас повний привід. За дефолтом тут значення Single Mode, тобто працює один мотор. Хочете включити обидва, тиснете вверх. І значення індикатору міняється на Dual Mode. Але я не рекомендую завжди їздити в цьому режимі. По-перше, швидше розряджатиметься батарея. По-друге, самокат стає, ну, як на мене, занадто різким. Повний привід розкриває себе, коли ви, наприклад, хочете досягти максимального прискорення, наприклад, на трасі. До сімдесяти кілометрів на годину цей самокат можна розігнати. Якщо вам це потрібно, то будь ласка, але не забувайте про безпеку. Як мінімум шолом – це must have. Як і в інших самокатах kaabo, які вже були у нас на огляді, тут може стояти з заводу обмеження до двадцяти п'яти кілометрів на годину, обмеження швидкості. Це суто формальна річ, легко знімається через інженерне меню. На гарантію це не впливає, тому використовуйте, але з розумом. Не забувайте про безпеку, не створюйте аварійних ситуацій. Ну і світлові прилади. Тут потужна світлодіодна фара, напрям якої можна регулювати, ефектне підсвічування корпусу, а також сигнали стоп і повороти. Повний набір, щоб бути помітним на дорозі і мати змогу комфортно рухатись навіть у сутінках. Отже, мої враження. Mantis King джі ті Gold – це справді король в сегменті електросамокатів, принаймні серед тих, з якими мені доводилось мати справу і які доступні у нас на українському ринку. Надзвичайно потужна модель з крутою батареєю, впевнено долає бездоріжжя, маневрений на дорозі, феноменально швидкий і автономний. Ну і ціна відповідна – вісімдесят сім тисяч гривень на момент підготовки огляду. Враховуючи таке співвідношення ціни і можливостей, я б ні в якому разі не рекомендував би Mantis King джі ті Gold тим, хто розглядає самокат суто як транспорт, з'їздити на роботу або в магазин. Для таких задач у того ж kaabo є доступні моделі, які будуть більш оптимальним вибором. Цей самокат для спортсменів, тих, хто цінує швидкість, можливо, шукає гострі враження, отут ви їх гарантовано знайдете. Це як з машиною. У вас, наприклад, є авто і є певні гроші, ви купуєте, ну, наприклад, мотоцикл для душі. Але із самокатом, на відміну від мотоцикла, вам тут не треба відкривати додаткову категорію в правах, не треба проходити навчання, просто став на нього і поїхав назустріч новим враженням. От якось так. Ну а у мене на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Якщо так, з вас вподобайка, обов'язково підписуємось на канал, у нас попереду ще багато цікавого.